Вітаю всіх! Зараз покажу, де можна фарманути дитят цих черепах. Хто не знає, хто зна. Хто користується інтерактивною картою, мапою в інтернеті, тому це не потрібно і сам може знайти. Ось в цьому місці, бачите. І, до речі, недалеко, тут безпечно і недалеко брати. Спочатку вбиваєте пірані, з лука вбиваєте пірані, бо вони вас будуть кусати. І забираємо яйце, бачите, ось яйце. Забираємо його і тікаємо, бо черепашка за нами піде. Вона не дуже швидко ходить, тому безпечно. Я думав, що можна в ламу покласти, а я так зрозумів, що ламу не кладеться. Тільки дитинчата кладуться. Вон, дивіться. Вон так і так, я вже думав, блін, от прикро, що не можна покласти яйця. От в кошик можна покласти дитинку, дитинча тварини, а яйце не можна. А чому яйце? Ну, зробили так. Ну, блін, а може, я просто ще не знаю, може в якусь іншу тварину можна буде класти яйця. Ну, поки що я ось, от дивіться, і так, і так. Я вже див-, передивився і туди, і сюди. Капець якийсь. І всі менюшки пробую. Ніяк. Що я тільки не спробував. Ну добре, понесу її отак. Тут телепорт не так далеко, тому нічого складного. Я вже вам не показав, а там, я думаю, ви і самі знайдете, як дібратися до телепорта. А тепер яйця, бачите, кладемо його біля вогнища. Можете ближче, можете далі. Головне, щоб... І чекаємо. Головне, щоб зелененьким світилося, а не синім. Тому що якщо буде синім світитися або якимсь іншим, бачите, зелененьким світиться і вилупиться дитинча. Будемо чекати, коли воно вилупиться, а потім воно підросте. Можете підкинути їжу, можете і не підкидувати їжу, коли воно вже буде розроблятися. Тобто дочекаємося, бачите, ось тут холод, і воно зруйнується. Тому біля вогнища або багаття сто процентів залишайте яйця. Ну, ось так.